Адаме, де ти, Бог питає? Я чую, Боже, голос твій. Я тут, Адам відповідає, та заховався ледь живий. Але, о Боже, я злякався, такий страшний той голос твій. В раю поміж дерев сховався, боюся, Боже, я нагий. О, ми благаєм тебе ласки, ми впали в страшную біду. Коли поміємо опаски, тоді відразу я прийду. Моїм ви словом знехтували, чи дух ворожий вас не звів, чи овочу не скоштували, якого я заборонив. Адама Бог спитав до діла, Адам зі страху відповів: то жінка, що ти дав, вкусила, дала мені, і я вкусив. Зі страху жінка вся дрижала, коли Господь їй повторив: навіщо овоч ти зірвала, отой, що я заборонив? За тебе буде світ страждати, ти зруйнувала Божий рай, ти в болях роди будеш мати, іди в полон і там страждай. Вона на змія все звалила, мовляв, скусив мене той змій. І я зірвала овоч їла, бо він був гарний і смачний. Тоді до змія з нетерпінням сурово Бог заговорив: ти проклятющий між творінням і польових усіх звірів. Будеш на череві ходити і землю їсти, як харчі. У пеклі вічно будеш жити, удень горіти і вночі. Тож Бог нас кличе і сьогодні, тих, кого звів діявол гріх, щоб рятувати від безодні, спасти від гибелі усіх. Бог кличе кожного відразу, щоб він прийшов до нього сам. Хто хворий навіть на проказу, щоб не ховався, як Адам. Бо всі гріхи у цілім світі Син Божий кров'ю заплатив, щоб кожний в новім заповіті прийняв Спасителя і жив. Прийди, мій друже, ти до Бога, покайся у своїх гріхах. Христос є правда і дорога, з ним вічно будеш в небесах. Амінь.
Слава Богу. Дякую.